Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Там, де звучить жива пісня, оживає дух традицій. У Рівному стартував масштабний фестиваль «Мистецька резиденція народної творчості імені Віктора Марущака». Понад 15 колективів як з Рівного, так і з інших областей України об'єдналися, аби познайомити слухачів із різноманіттям народних пісень та танців. Чим вражали учасники фестивалю, розповість наша Юлія Котляревська.
Гопак, хороводи, присядки. Саме так же вдруге відбувся масштабний традиційний фестиваль «Мистецька резиденція народної творчості імені Віктора Марущака». Головна мета – не забувати культуру, а навпаки – популяризувати її.
Наше головне завдання ми бачимо в популяризації саме спадщини видатних українських митців. Тому ми проводимо мистецьку резиденцію імені Клари Балах в Ужгороді, імені Клокова в Дніпрі.
На сцені виступали колективи не лише з Рівного, а й з інших областей України. До прикладу, колектив «Слобожаночка» з міста-героя Харкова завітали до Рівного вперше. Керівниця гурту розповідає, для них було дуже важливо стати частиною цього дійства.
Кожен день, кожен день і кожну ніч прильоти, це ракети, це, ну, ви навіть просто не уявляєте, це дрони кожен день і кожну ніч в різних районах. Ну, по-перше, дійсно нам хотілося трохи переключитися, приїхати. А по-друге, ми привезли веснянкову програму. Ми привезли, ну, от моя слобожаночка, ми привезли свій обряд водіння тополі.
Фестиваль «Мистецька резиденція народної творчості імені Віктора Марущака» тривав 3 дні на 5 різних локаціях. Кожен із учасників мав можливість представити свою унікальну програму.
Хоче передати якісь емоції, радість, в деяких моментах сум. Я думаю, зараз це саме дуже важливо, тому що <laughs> багато хто позабував про це, ми нагадуємо трошки.
Загалом участь у фестивалі взяло понад 15 колективів. Виконуюча обов'язки начальника управління культури і туризму Рівненської міської ради Анна Мосійчук зазначає, хотіли б, щоб в майбутньому було ще більше учасників.
Цього року вирішили трішки розширити цю резиденцію і пішли у напрям народної творчості, так як і хореографія, так і фольклор. А для міста Рівного це є така знакова подія, тому що, перш за все, це є збереження і відтворення наших народних традицій, нашого народного співу такого.
Старі, занедбані та в аварійному стані будівлі колишньої 14-ї школи у Рівному пустують понад 10 років. На ці приміщення були плани переоблаштувати їх у дитячий садок. Також намагалися двічі продати. Однак ці всі спроби виявилися невдалими. І ось нарешті для цих занедбаних приміщень знайшли власника. Будівлі передали на баланс пластового центру міста Рівне. Що там планують робити нові власники, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Це колишнє приміщення 14-ї школи у Рівному. Обвалений дах, розбиті вікна, зруйновані стіни. Будівлі пустують з 2012 року. Після того, як школу перенесли в нове приміщення, ці споруди почали занепадати. Два рази міська влада намагалася продати їх на аукціоні, однак покупця так і не знайшлося. Також хотіли переоблаштувати під дитячий садок, однак через брак фінансування цей задум теж не реалізувався. І от в кінці квітня Рівненська міська рада вирішила передати ці старі приміщення колишньої 14-ї школи на баланс пластового центру Рівного.
Так, дійсно, це приміщення, ну, на жаль, дуже давно стоїть і в такому поганому стані. В свою чергу хочеться зробити там якусь таку локацію цікаву. І наші пластуни, наші от, і молодь наша захотіла там прийняти в тому участь. Я думаю, що і молоді спорту також є напрацювання, що і бізнес може долучитися, зробити, впорядкувати цю територію. Вони також погодилися працювати над тим, щоб писати якісь і грантові проєкти для того, щоб, ну, збільшити чисельність його фінансування, але в свою чергу будемо робити своїми силами.
Директорка пластового центру Рівного Анна Березинська розповідає, роботи тут чимало. Будівлі потребують ремонту, а територія навколо – впорядкування. У майбутньому ж тут планують відкрити центр для дітей з мотузковим парком, ватрою та різними тренінгами.
В майбутньому ми плануємо тут зробити гарний вишкільний центр, де можна буде займатися з дітьми, з ночівлею, з харчуванням, актовими залами, тренінговими залами, щоб було місце під ватру, було мотузковий парк, щоб воно було, швидше всього, відкритого типу.
На сьогодні пластовий центр та волонтери вже провели дві толоки. Однак, додає Анна Березинська, треба ще додаткова допомога.
Перший раз у нас було біля 22 людей, ми зробили дуже велику роботу. Це були батьки, волонтери, небайдужі громадяни, ті, що підтримують пласт. Другий раз у нас прийшло, на жаль, 9 людей, 8 чи 9, але ми теж зробили дуже багато роботи. Ми говорили з начальником управління, що якщо все буде гаразд, на початку червня ми попросимо долучитись управління молоді і спорту, управління освіти і дорозчищати останній шмат території, де багато сміття і де багато ще кущів.
Перші змагання. Команда рівненських баскетболістів на кріслах колісних нещодавно посіла четверте місце на всеукраїнських змаганнях. Ветерани уже майже рік тренуються у Рівному. Спершу все задумувалося як проєкт, що об'єднає ветеранів. Втім, пізніше з'явився колектив із професійними амбіціями. Хто очолює команду, де гравці тренуються та які цілі ставлять перед собою, розповість наш Максим Остапець.
Нескорені та об'єднані. Команда баскетболістів на кріслах колісних проводить своє тренування на базі обласної ДЮСШ Олімпійського резерву у Рівному. У колективі ветерани війни та люди з інвалідністю, зокрема й Іван Сівак. Він працює в госпіталі ветеранів війни. Розповідає, вирішив долучитися до баскетбольної команди.
Я знаю, наскільки адаптивні види спорту допомагають в реабілітації після важких поранень, після травм, психологічно, фізично. І командна гра – це щось неймовірне. Тут командний дух, тут ти відчуваєш підтримку своєї команди разом і граєш в команді. І це також додає цього психологічного і фізичного ефекту.
Тренування з баскетболу на кріслах колісних у Рівному відбувається уже майже рік. Постійно доєднуються нові гравці. Сергій Станко став частиною колективу минулоріч. Окрім баскетболу, спробував себе у багатьох інших адаптивних видах спорту. Каже, фізичні навантаження покращують форму та допомагають психологічно відволіктися.
Якщо чесно, я раніше грав в баскетбол, але баскетбол на візках – це зовсім інше. Це набагато важче, набагато технічніше. І сподобалось. Тим більше після відвідування цих змагань, що були в Києві. І якщо я ще, наприклад, сумнівався, то після цього табору і після цих змагань мені ще більше захотілося грати в баскетбол на візках.
Наразі у команді близько 10 постійних гравців. Нещодавно всі разом вперше у власній історії брали участь у всеукраїнському турнірі, що проходив у Києві. Рівняни подолали груповий етап, але опісля поступилися і у матчі за вихід у фінал, і у матчі за бронзові медалі. У підсумку четверте місце. Тренерка команди Вікторія Шматова розповідає, результатом задоволені. Додає, могли б краще, але грали на звичайних кріслах колісних, у той час як їхні суперники на спеціалізованих.
Ми ж для чогось тренуємось, показати іншим воїнам з пораненими, що треба всім залучатись до спорту, що є змагання, що не просто так ми тренуємось, що є результат. Ми маємо такі реалії зараз, що багато бійців, воїнів, які отримали поранення, і тому ми кожного долучаємо.
Колектив із гравців на кріслах колісних баскетбольного клубу «Рівне» вперше був сформований влітку 2024 року. Спочатку, зазначає президент баскетбольного клубу «Рівне» Сергій Ліщук, це був проєкт, завдяки якому хотіли об'єднати ветеранів та створити простір, де всі зможуть проводити час. Пізніше це переросло у професійну команду.
Ми будемо розвиватися, будемо тренуватися, будемо прогресувати 100%, будемо приймати участь у всеукраїнських змаганнях. Згодом і, можливо, вийдемо на європейські, це все згодом. Але для початку треба нам поліпшити матеріальну нашу базу, бо нам не вистачає візків спеціальних. Але ведуться перемовини, і я думаю, десь середини літа ми отримаємо візочки. Хлопцям стане легше, хлопці будуть вже тренуватися в професійних візках.
Набір у баскетбольну команду на кріслах колісних триває постійно. Охочих запрошують прийти та перевірити власні сили. Кажуть, усім раді і з нетерпінням чекають.
Нова партія допомоги. Військові продовжують стояти на захисті нашої держави. Ворог намагається знищувати усе на своєму шляху. Аби його стримувати, потрібна підтримка звідусіль. Рівненська громада уже традиційно передала на фронт дрони. Скільки їх було цього разу, знає наша Юлія Котляревська.
Дрони – це очі військових. Рівненська громада вкотре передала «Мавіки 3Т» у різні військові частини.
Сьогодні продали 43 Мавіка 3T, тобто це для 25 військових частин. В свою чергу вони вкрай дуже важливі, адже стало ще <clears throat> важче і важче закупляти саме Мавіки 3T.
Військові запевняють, на фронті дрони – необхідність. Зокрема, моделі, які отримали цього разу, допомагають виявляти ворожі позиції як вночі, так і вдень.
Бригада стала щасливими власниками двох мавіків 3T, які є зараз основою виконання бойових завдань по виявленню ворога, по нанесенню по ньому вогневого ураження методом скидів, особливо це в темну пору доби або при поганих погодних умовах.
Додають, ворог не зупиняється, намагається ще більше тиснути на різних напрямках. Дронів не вистачає, вони зараз у дефіциті.
На жаль, ну, не можу сказати, що випереджає в нас в засобах ураження там, ударними дронами чи розвідувальними дронами, але протидіяти йому стає все складніше, все глибше залітають в тили, уражають, тобто вже навіть на відстані 15, 20, а то й 30 кілометрів почуватися безпечно неможливо.
Віктор Шакирзян зазначає, до рівненської громади військові звертаються постійно, намагаються закривати усі їхні потреби.
Це вкрай дуже важливо, тому що час не чекає, час все-таки він дуже дорогоцінний. Особливо, коли ти спілкуєшся з військовими, ти розумієш, наскільки є потреба, навіть 1, 2, 3, 4 Мавіка, вони важливі, тому що вони проводять підрозділи, роблять, виконують свої бойові задачі.
Закуповує дрони рівненська громада на постійній основі. Кожного місяця усе, що придбали, віддають військовим.
Вони забезпечували безперебійний зв'язок і допомагали нищити ворога 24/7. На жаль, не усім вдалося повернутися живими. У Рівному вшанували пам'ять зв'язківців, які віддали своє життя у бою. У спогад про їхній внесок відкрили пам'ятник. На вшануванні були присутні батьки полеглих. Більше про наших героїв дивіться далі у сюжеті.
Забути не маємо права. На території однієї з військових частин Рівненщини відкрили пам'ятник воїнам-зв'язківцям.
Пам'ятник цей благодаттю Пресвятого Духа, водою цією освяченою, Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється і освячується пам'ятник цей благодаттю Пресвятого Духа, водою цією освяченою.
Роль тих, хто забезпечує безперебійним зв'язком на передовій, важко переоцінити. Дехто із зв'язківців, виконуючи завдання, загинув на фронті. Чимало таких із Рівненської області.
Але насправді зв'язок – це те, що рятує життя. І війна сьогодні показала, що забезпечити зв'язок – це значить забезпечити Керованість, забезпечити оперативну подачу інформації, а насправді це наш святий обов'язок пам'ятати.
Автором пам'ятника є коваль Петро Кохановський. Розповідає, створювати його розпочав ще восени минулого року.
Процес цікавий, матеріал цікавий, це латунь, листова, трошки кругляк. Матеріал досить складний в роботі, але гарний і довговічний. Багато чого прийшлось вчитись на ходу.
Відкрили пам'ятник 23 травня не просто так. На цю дату припадає День героїв. Пресофіцерка позаштатного полку зв'язку Мирослава Хоменко каже, місце розташування пам'ятника ретельно обирали.
Багато вже часу планували знайти таке місце, аби ми мали можливість вшанувати наших полеглих побратимів. Місце, де ми будемо відчувати їх поруч. Місце, де будуть їхні імена, прізвища викарбовані на довгі віки.
Для пані Оксани з чоловіком цей пам'ятник має особливе значення. Їхній син Роман був зв'язківцем. Контракт підписав у 2013 році. Служив на Луганщині. Він уже тоді боронив Україну від російської агресії. На жаль, 1 травня 2016 року життя героя обірвалося. Тепер цей пам'ятник – ще одна згадка про полеглого бійця, сина та брата.
Для нас, батьків, це саме головне, щоб берегли пам'ять про наших дітей. І я дуже хочу висловити подяку всім меценатам і всім, хто доклав зусилля до пам'ятника. Дуже велику подяку, що є пам'ять про наших дітей.
Вічна пам'ять воїнам-зв'язківцям, які загинули за Україну.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.